Наше відео почнеться з того. Є у нас КАС двадцятого року, чи втратив КАС свої властивості, а сьогодні вже двадцять третій рік і сьогодні тринадцяте березня, чи втратив КАС свої властивості за три роки. У нас є КАС, купляли ми його три роки назад, це був тридцять другий КАС, і зараз ми побачимо його плотність. Закупили ми такі ареометри, це компанія Pasta Oil. Є ареометри на дизельку і на КАС тридцять два. І що в нас іще є? На ер ка де, на жидкі добрива. Зараз провіримо. КАС потрібно нагріти до температури двадцять градусів за Цельсієм, тобто, як ГОСТ виставляє завод, при температурі двадцять градусів виміряється щільність касу, тобто плотність. Щоб не розмішати його з водою. Так. Є у нас спеціальний термометр. Ми будемо помішувати, а видно. О, температура каси піднімається. Дуже крута штука. Я думаю, що дуже багато фермерів не робить такого. Тобто вони довіряють нашому постачальнику, виробнику. КАС брали ми в Черкасах. Черкаси Азот. Так, зараз доводимо до температури двадцять і переливаємо його в колбу. двадцять есть. Так.
Пів літри. Тепер беремо ареометр. КАС двадцять вісім є. І є КАС тридцять два. Ну, возьмемо, возьмемо, возьмемо його, наверное, на КАС двадцять вісім зараз. Отак вони виглядають. тисяча триста двадцять — це ідеальні показники. І тисяча двісті сорок. Так. І зараз побачимо, що ми маємо. тисяча. Так. На отмітки дев'яносто. А як його тепер дістати? Так, зараз. тисяча триста двадцять, тисяча триста, мінус десять. тисяча двісті дев'яносто. Це у нас виходить двадцять дев'ятий КАС. Але тут є така от у нас інструкція. Це що у нас виходить? Е, плотність при температурі двадцять градусів. тисяча, так, тисяча двісті вісімдесят п'ять. Ну от якраз наш показник. І ось що ми маємо? Ми маємо втрату властивості касу за три роки. З тридцять другого він у нас получився двадцять дев'ятий. Так що КАС має властивість падати. Не держить він свої свойства, значить, срок придатності таки в КАСа є.